Швидкий салат "п'ятірочка" з 5 інгредієнтів. В першу чергу 3 курячих відварених яйця натираємо на великій тертушці. Сюди ж відправляємо баночку кукурудзи. Наступний інгредієнт 200 грамів моркви по-корейськи. Також сюди. І передостанній інгредієнт, тому що останній це буде майонез. 200 грамів копченого сулугуні. Це може бути косичка, це може бути паличка, без різниці, що саме, але обов'язкова умова, що повинен бути сир сулугуні і обов'язково копчений. Довжину можете поділити, регулювати, як вам зручно. І необхідно просто його ось так нарвати на волокна. Якщо відверто, то це самий трудозатратний процес по часу. Саме довше займає нашого драгоценного, але це необхідно зробити обов'язково. І залишається додати останній інгредієнт, п'ятий. Мазік. Перемішуємо. Ой. А пахне. Перемішали і можна подавати. Декілька хвилин і салат "п'ятірочка" готовий.
Це безподобно смачно. Копчене сулугуні придає таку пікантну нотку. Ну, любителі корейської морковки мене зрозуміють, да? Я взагалі обожнюю всі салати з морковкою. Швидко, за виключенням подрібнити сулугуні. Нічого складного, зварити тільки яйця. Кукурузу відкрили, морковка готова. І ось такий смачний, питательний, насичений, калорійний, <laughs> я би сказала, салатик у нас готовий. І його багато не з'їсиш. А п'ятірочка називається, це я його так назвала, тому що, по-перше, 5 інгредієнтів, а по-друге, по п'ятибальній шкалі оцінка йому дійсно п'ятірочка, навіть з плюсом. Готуйте і ви. Смачного вам!